YouTube дуже популярна платформа, але мені здається, що її засновникам пора змінювати свої алгоритми і підходи. Залежати від вподобайок – це якось смішно. Ти подивився якийсь матеріал, хай він і не цікавий, або навіть ворожий, і YouTube тобі одразу підсовує щось подібне, або тицяє цього автора знову і знову. Я вболіваю за український YouTube, але він вражає. Глянеш на заголовки чи прев'ю, заставки до відео і диву даєшся. Чому ми ще не в Москві? Путін у шоці, у ступорі, у розпачі, бо готується переворот, Росія ось-ось розвалиться і загине. Епатажні заголовки, часто брехливі або просто далекі від дійсності. Я довго обирав собі канали, які полюбляю переглядати. Брати Капранови – це корифеї українського YouTube. Я завжди з великим задоволенням дивився і дивлюся їхній канал імені Тараса Шевченка. Дуже шкода, що так трагічно і несподівано обірвалося життя одного з братів-близнюків Дмитра. Помічаю дуже великий запит на українську історію, тому, як і багато українців, полюбляю Владлена Мараєва. Його «Історія без міфів» – один з найкращих каналів українського YouTube. Це талановитий історик, який ґрунтовно і всебічно висвітлює історичні події та українську історію. З задоволенням дивлюся Олену Трибушну, але трохи затягнуті випуски за тривалістю. Юрій Бутусов – це особистість у журналістиці. Гостра аналітика, інсайди від військових командирів на фронті допомагають зрозуміти ситуацію у війні. Цензорнет у моїх закладках. Постійно читаю за багаторічною звичкою «Українську правду». Її автори намагаються бути об'єктивними, але інколи не прямо вилизують владу і підіграють їй. Добре це чи погано, як кажуть, на любителя. Яніна Соколова різка і хуліганиста, і не сподобалася мені її роль під час інтерв'ю з Іриною Фаріон. Чомусь після того перестав її дивитися. Ірина Фаріон радикальна в поглядах, але це теж потрібно українському суспільству. Хтось має провокувати на реакцію і на вчинки. Сприймати чи обурюватися, радіти чи ганьбити – це ваша справа. Витримати такий шквал критики і навіть ненависті непросто, треба бути дійсно мужньою жінкою і твердо відстоювати свої переконання. Не менш категоричний у своїх поглядах і інший львів'янин, письменник і журналіст Остап Дроздов. Милуюся і захоплююся його лінгвістичними вивертами, свіжим і радикальним поглядом на українську дійсність, неординарними оцінками української політики. Дивлюся Гончаренка, Чорновола, Цибулька і Чекалкіна. Добра аналітика, логічна аргументація, але крен лише в один бік. Промоція Порошенка. Інколи їм бракує об'єктивності, адже є і позитив у діях влади. Вони цього не помічають або не хочуть, бо обрали собі таке амплуа. Завдяки їм слово «порохобот» перестало бути лайливим, а тим, яким можна гордитися. Політичний спектр поглядів в Україні поділився на зелених і порохоботів. Якось інші політичні сили з цієї номінації випали. Дивлюся Миколу Давидюка, який професійно аналізує політичні події, але теж має острах закинути камінець у бік влади і президента Зеленського. Адже не всі його дії зрозумілі і піддаються логіці, деякі скоріше почуттям і сентиментам, як це мало місце з Залужним. Обережнішим після певних подій у Львові став і Віталій Портников, але із задоволенням слухаю його змістовний політичний аналіз. Ну і, звісно, цікаво, що там за поребриком. Добре чеше наших сусідів Олена Курбанова. Теж дивлюся її випуски крінжатини. Не дуже полюбляю, коли в українські студії запрошують російських опозиційних експертів. У нас і своїх доволі. Українська школа політології потужна, є багато молодих і обдарованих знавців політики. Треба давати їм дорогу. Полюбляю слухати Юрія Швеця, колишній розвідник, аналітик і ерудована людина, хоча він мовить російською, але яскраво демонструє прихильність до України, адже сам українець. Ну і звісно, я, як і кожен українець, одразу після виборів починає недолюбляти обрану владу. В Україні ще не було влади і президента, які би нам догодили. Чи може я помиляюся? Напишіть мені. Тому не рідко дивлюся провладні канали, бо вони хитро не декларують свою прихильність до влади, зате жорстко мочать опозицію і противників влади. З розважальних дивлюся канали Євгена Клопотенка, бо сам полюбляю куховарити. Висновок такий: треба дивитися і аналізувати, вміти відділити зерна від плевел. Ось такі мої враження від українського сегменту YouTube. А які канали дивитеся ви? Поділіться, будь ласка, може я скористаюся вашим досвідом. Не прощаюся, до зустрічі.